Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, як ви вже здогадалися, це валентинчики. Вони сповнені щирої любові, безмежної доброти, побажання щастя. Сьогодні ці яскраві листівки на Валентинів день переповнюють пошту як у ніяке інше свято, за винятком Різдва. Летять щасливі пташки кохання по всьому світу та дарують людям посмішку. І як не зрадіти та не посміхнутися, коли тримаєш в руках щире диво, кольорове серце, оквітчене трояндами, мереживом, голубами, купідонами. Малята, давайте і ми з вами сьогодні намалюємо листівку Валентинку. Ну що, малята, давайте і ми з вами зробимо свою листівку на Валентинів день. Що нам потрібно? Аркуш паперу. Ми його згинаємо куточок до куточка. Ось таким чином та проводимо пальчиками по лінії згину. І он, ось у нас вийшла така листівка. Ось так її можна відкрити. Ми будемо прикрашати цю частину, а там вже ви самостійно можете чимось прикрасити. Давайте з вами намалюємо котика, який тримає у лапках серце. Котика ми з вами намалюємо овальної форми, немов е- і голова, і тулуб. Однією частиною ми намалюємо овальної форми, немов яйце вгорі вужче, е- к низу ми робимо ширше. Починаємо малювати, опускаємо вниз лінію. Можна відразу олівцями або простим олівцем. Ось у нас і голова, і тулуб, немов яйце, ось таке овальне. Далі, що ми ще намалюємо нашому котику? Очі, носика, посмішку, вуса, обов'язково трикутні вуха.
Так, що ще ми намалюємо? Лапки внизу та лапки, які тримають серце. Ось таких дві, дві лапки. І ось ми намалювали серце. Усе, наш котик готов. Чим ми ще можемо прикрасити рисочками, хвостика можемо ще намалювати і якісь та смужечки, рисочки. Вашого котика ви можете намалювати будь-яким матеріалом, або аквареллю, або гуаш'ю, або кольоровими олівцями, або восковою крейдочкою, будь-яким матеріалом. Я сьогодні буду розмальовувати кольоровими олівцями. Котик може бути теж будь-якого кольору. Мій буде котик сірого кольору. Ось так ми можемо також простим олівцем і розмальовувати, якщо у вас немає кольорового такого сірого олівця. Я не буду прикрашати ось ці рисочки, смужечки, а повністю розмалюю сірим кольором котика. У вас він може бути чорного кольору, або залишити білим кольором, а навкруги затонувати, або рудий котик. Ось так всього котика я розмальовую. Так, ось такий у нас котик вийшов. Я його зафарбувала сірим кольором. Далі, що ми можемо чорним кольором зробити йому вушка, вушка трикутної форми, розфарбувати очі, смужечки ось такі, на голові, ось такі смужки. Далі виділити лапки, очі, носик.
Вуса. Ось такі. Вже такий чудовий у нас виходить котик наш. Далі очі. Він у нас дивиться вгору, а що там вгорі, ми далі домалюємо. Ось отак він дивиться у нас вгору. Далі смужки та лапки внизу. Хвостик, теж прикрасимо його смужками. Зафарбуємо сірим кольором та намалюємо смужки. Ось такі лапки чорним кольором. Другу лапку теж. Так, ось я розмалювала серце в лапках у котика, домалювала смужечки, хвостика. На що ж дивиться? Що ми там можемо намалювати вгорі, на що дивиться наш котик? Ми можемо намалювати серця ось такі маленькі і великі, рожевого кольору та червоного кольору. Та зафарбувати їх. Ось так багато навкруги. А ще навкруги можна намалювати такі кружечки маленькі. Розфарбовувати ми їх не будемо. Ось такі кружечки. Розфарбуємо тільки серця. Ось така листівка на Валентинів день у мене вийшла. Котик, який тримає серце, навкруги теж серце та такі маленькі кружечки. Намалюйте теж таку Валентинку та подаруйте її своїм близьким. А всередині можете щось теж намалювати всередині. До нових зустрічей, малята! Пока-пока!